Драма чи трилер продовжується. Я ще в Мічигані. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять сьоме червня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і сьогодні в топах говориться про візит Зеленського в Брюссель, де зустрічаються лідери Європейського Союзу. Ну і нагадується про те, що недавно почалися розмови про членство України в Європейському Союзі. Ну і так само говориться про те, що Зеленський приїхав, одна із причин візиту – це нагадати все-таки, щоб європейські лідери дотримувалися своїх обіцянок у військовій підтримці України в цій війні, в першу чергу про повітряний захист України. А також про Україну говориться про невдалий випуск, виступ української збірної на Євро. На жаль, дива не сталося, тому що грали проти третьої збірної світу. По суть, по теперішнім рейтингам потрібна була перемога, не, не здобули. І говориться про те, що це перший раз в історії, коли команда набрала чотири очки в історії чемпіонатів Євро, Євро, чемпіонатів Європи і не вийшла у плей-офф. Ну, так само розказується про з різних сторін за виступи, за Україну і в тому числі і за війну. З своєї сторони хочу дві копієчки вставити. Я, в принципі, не прихильник от ніяких теорій там заговорів, там зрад всяких різних такого роду. Але дивіться, от цікавий момент, як мінімум цікаве те, що в Сполучених Штатах Америки трансляція чемпіонату Європи, права на трансляцію викупив телеканал Fox. Fox News – це все те саме. Тобто це республіканське право толку часто канал, який, знову ж таки, протрампійський і не зовсім український, я б сказав би так. Так от, не одного матчу Fox News, маючи телеправа, не транслював на своєму телеканалі, а віддав на таких, на контракторів. І якщо, наприклад, два перших поєдинки там грали з Румунією, Словаччиною, то прикривачка була, ну це не рейтингові команди, це не цікаво. В даному випадку грали проти третьої збірної світу, і цей матч відсунули на іспаномовний додатковий канал. Щоб його подивитися, треба було додатково комусь заплатити гроші.
Чому так трапилося? Знову ж таки, спекуляцій можна дуже багато, але як мінімум, як мінімум дуже цікавий цей момент, тому що не одно, не одна збірна не попала в таку категорію. Було, що там дехто по одному матчу не поп-, не поп-, не попав такі відсіяним із телеканала Fox. А от Україна всі три матчі були відсіяні із телеканала, і не один матч не можна було подивитися в прямій трансляції. Треба було десь щось шукати там і так далі. Ну таке. А, американське життя. І е, я говорив про те, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки має видати серію таких е, дуже важливих рішень. Е, якраз от сьогодні, нагадаю, ввечері має відбутися перші дебати Трампа і Байдена. І от перший, я б сказав би, козир в руки Байдену. Е, це Верховний суд виніс рішення відносно фільтрації засобів інформації. В основному це соціальних мереж, там таких як Facebook і так далі. Так от, історія про те, що дуже багато людей в Америці ще до цих пір вірять, що коронавірус – це все видумана історія, його не було. Ну, мерва, люди вірять і в плоску землю, і в такі штуки. І от дуже крайнього правого толку ці теми підігріваються. Так от, адміністрація Байдена, е, працюючи, по суті, напряму з соціальними мережами, такі як Facebook і так далі, вони видаляли такі коментарі, і а, справа дійшла до Верховного суду, що придушується свобода слова. Я нагадаю, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки зараз контролюють, якщо так можна сказати, республіканські судді, там шість проти трьох демократичних. Але навіть при тому, що республіканські судді мають більшість, вони стали, в принципі, на сторону президента Байдена, тому що а, повідомлення, які були видалені, вони, по суті, є брехнею. І тому там свобода слова чи не свобода слова, але коли розганяється брехня, то е, Верховний суд оцінив цю справу тверезо і е, підтвердив, що рішення адміністрації президента Байдена, в принципі, було логічне, легітимне і не суперечить сучасному законодавству. В Техасі ж трапилася подія, яка перед сьогоднішніми трагічна подія, я зразу скажу, яка, в принципі, допоможе в дебатах сьогодні Трампу. Трапилося про те, що загинула дванадцятирічна дівчинка. Була історія подібна в штаті Джорджія, коли так само дівчинка загинула і підозрюваний був незадокументований, якщо так правильно казати, або нелегал по-простому, як люди кажуть.
І тут така сама подібна історія. Затримали двох підозрюваних, одному двадцять років, одному двадцять два роки, другому двадцять шість років. І обидва вони громадяни Венесуели, і які в Сполучених Штатах Америки знаходяться зараз, ну, нелегально, по суті, але які очікують рішення суду, тобто не задокументовані. Чи вдасться їхню вину довести, це таке собі, але по відеокамерам вдалося відстежити, що вони останні, хто були з цією дівчинкою, і вони йшли в напрямку того місця, де знайшли вбитою цю дванадцятирічну дівчинку. Тобто, ну, хто б, хто б це не зробив, реально трагедія. А якщо це ці зробили, то це, відповідно, буде знову ж таки вирішене питання і так само через суди і всяке таке. Але, ну, біда, біда. А, ну і трошечки про нелегалів іще. А, а вийшла така статистика про те, який іммігрантський потік зараз на кордоні після того, як президент видав свій указ відносно лімітованості, лімітованої кількості переходити тих, які просять політичного притулку тут в Сполучених Штатів Америки. Так от, з тих пір потік знизився на сорок відсотків. Але дивіться, ще один цікавий такий момент. За цей час а, погран... Погран, пограничні служби, да, митники, чи як вони там правильно ця служба називається, затримали чотириста чоловік, які мають відношення до ІДІЛ. А, ну, знову ж таки, тут а, говориться про те, що, здається, вони не, перех... не, не пробували потрапити в США, щоб тут робити якісь теракти, здається. Але, знову ж таки, чотириста таких чоловік затримали, а скільки не затримали, ще стає таке питання одразу. А, а одне судовий процес зараз, от, по суті, закінчився, чи частина його, про яке має відношення до коронавірусу в Сполучених Штатів Америки. В Міннесоті проходив судовий процес, який йшов на протязі шести місяців. Історія про те, що була група із сімдесяти чоловік, які обманними там якимись шахрайськими методами, використовуючи там фонд такий Feeding Our Future, це накормимо наше майбутнє, міг бути будь-який, по суті, фонд. Суть не в цьому, що вони через, знайшли підхід через цей фонд, і в Сполучених Штатах був фонд допомоги постраждалим від коронавіруса. Хто там рідні померли, хто там ще, в основному, хто рідні померли, там і різні були варіанти, до речі.
хто втратив роботу там і так далі. Тобто були варіанти, які організовувались компанії, компенсація робочим, там так само було. Так от, ця група з сімдесяти чоловік, чи сімдесят підозрюваних, як сказав би так, було сімдесят підозрюваних, а витягнули із цього ковідного американського фонду двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Із сімдесяти вісімнадцять одразу пішли на зустріч слідству, визнали свою вину, про них справа не йде. Справа дійшла до суду відносно сім людей. А двох із них виправдали, п'ять засудили. Але в новини ця, ця історія попала в новини, в топові новини не через те, а через те, що ці п'ятеро людей зробили спробу підкупити одного із присяжних. Там номер цього присяжного номер п'ятдесят два, там е, такі їхні імена, адреси, де вони живуть, завжди тримаються в тайні. І, в принципі, вдалося відносно легко вирахувати, що ці саме п'ять якраз оцих, яких засуджуваних, там буквально до, за декілька днів до винесення вироку, розуміли, до чого все йде. А, тобто ніхто не може знати імена цих присяжних, чи там обличчя, і хто вони, окрім ну, тих, хто знаходиться в суді. Вони найняли якусь людину, яка за сто п'ятдесят тисяч доларів мала передати цій присяжній сто двадцять тисяч доларів і інструкцію, як вона мала, знову ж таки, саботувати рішення цього суду присяжних. Я нагадаю, що рішення завжди має бути одноголосним. Якщо, наприклад, один проти, тоді відбу-, рішення записується як суд, який не відбувся. Його можна потім знову по-новому запустити, але треба, щоб суд завжди було дванадцять. Так от ідея була підкупити цю е, жінку, як тепер уже виявляється, хоча, знову ж таки, я вибачаюсь, там е, суддя, чи вірніше, суд присяжних є, так, там не написається, до речі, ім'я, ім'я, ім'я цієї людини, чи навіть стать. Але ця особа виявилася, ну, такою е- чесною, і вона повідомила, кому що треба, затримали, і всіх затримали. І тепер, окрім того, що а, ці п'ятеро людей, а, до речі, їх визнали винним, вирок, скільки там буде ще, буде оголошено пізніше, але тепер, дивіться, як американське правосуддя працює, що заговору з спробою підкупу, сам підкуп і перешкодження слідству – це все окремі справи. Тобто дали гроші один раз, але це три судові справи. І воно це дається в сумі, буде тридцять років ув'язнення додатково. Так що така історія, спроба підкупки, підкуп, підкупу одного із суда присяжних, от автоматично, хоча, знову ж таки, може бути трошки менше, але за такі злочини от в Америці це коли ти вже пробуєш е, зламати американське правосуддя, за це ліплять на всю катушку. Так що я думаю, що менше тут і не дадуть. А І ще один судовий процес. А судять в Америці, вірніше, засудили ще в березні місяці, а вчора було винесено вирок колишньому президенту Гондураса, який був президентом Сполучених Штатів, вибачаюся, який був президентом Гондураса з чотирнадцятого по двадцять другий рік. І цікава історія, що він доволі таки був розумний, він а, був такий патріотом, бореться з наркомафією на публіку. А виявляється, що він був цілим лідером переправки, ну, в гондураському регіоні, мається на увазі, який був, по суті, зв'язковим пере, передачі чи перетранспортування кокаїну із Колумбії, з Венесуели в Сполучені Штати, Штати Америки. І скільки він насправді переправив, ніхто ніколи не буде знати, а вдалося довести, що він був причетний до перевезення п'ятсот тонн кокаїна в Сполучені Штати Америки. І звинувачення просило довічне ув'язнення, а суд йому видав сорок п'ять років. Хоча йому зараз п'ятдесят п'ять, додайте сорок п'ять, це сто років. Тобто, як ви розумієте, хіба що буде якийсь там, це є, відпустять його якісь там на, замінять на, на щось інше цей сорок п'ять років, то таке. А так, по суті, вважайте, що це вже й довічне. Ну і ще він має виплатити вісім мільйонів доларів штрафу. І, до речі, це не перший латиноамериканський президент, який пройшов такою дорожкою президентства до американської в'язниці. В дев'яносто другому цією дорогою був відкривачем, піонером такого шляху був президент Панами, а в чотирнадцятому президент Гватемали. Ну, так люди, ну, пробували розбагатіти. Така, здавалося, виграшна ідея, але от вона закінчилася отак. Декілька старих новин, які знову попали в топи. Історія про маєток Елвіса Преслі в Теннессі. Я вже двічі вона в топи новина ця попадала. Маєток Грейсленд, чи Благодатна земля називається. І історія про те, що а, через шахрайські схеми пробували віджати цей будинок у внучки Елвіса Преслі, нібито дочка Елвіса Преслі залізла в страшенні мільйонні борги, вона зараз померла, і пробували через аукціон продати і забрати ці гроші. Вчасно вдалося зупинити. Журналіст ен бі сі, я декілька тижнів тому назад, здається, розказував, проводив своє розслідування. Тепер ж справа отримала продовження. Тепер ну, влада штату Теннессі передала цю справу у руки Федеральному бюро розслідувань. еф бе ер тепер буде слідкувати, розслідувати цю історію. І, знову ж таки, там спочатку здавалося, що це нігерійські там всякі шахраї там і хакери, але потім ниточки повели в будинок бабусі, яка живе в Міссурі. Так що знайдуть, як воно там буде продовження цієї історії, було б цікаво побачити. Ну і ще одна новина: Меттью Перрі. Це хто дивився серіал «Друзі», актор, який грав Чендлера, який загинув чи помер від нещасного випадку, як була офіційна версія, нещасний випадок в жовтні минулого року. І е, історія така, що він, е, по суті, потонув у себе в джакузі. Ну і про це вже говорилося трошечки, але історія чому зараз попала знов в топи, тому що зробили е, розтин тіла, аналізи і так далі, і виявили, що в нього був дуже високий е, рівень такого препарату, як кетамін. Е, взагалі він, я так розумію, лікувався цим препаратом, він там від депресії лікується там і так далі, в менших дозах. В більших дозах цей препарат використовують під час анестезії, коли вам там роблять операцію і так далі. І а, так от рівень цього кетаміну в крові Меттью Перрі був такий, що а, якраз такий рівень на, на анестезії, тобто притомним залишитися неможливо. І виходить, що йому просто вдали цю дозу, він відключився і відключився, просто потонув у себе в джакузі. Така от історія. І а, історія, новина, чого це знову за це говорили, тому що а, поліцейський департамент, департамент Лос-Анджелеса закінчує вже розслідування цього питання і має передавати, по суті, в прокуратуру, чи як там воно це все вирішується. А, знову ж таки, питання буде стояти, чи судити тих людей, які доставляли цей кетамін а, Меттью Перрі, знову ж таки, імен ніяких там не оголошується, не розголошується, чи, можливо, навіть кололи цей кетамін Меттью Перрі, тому що, ну, знову ж таки, я нагадаю, що доза була навіть з того моменту, що доза перевищувала будь-яке лікування депресією. Так що, ну, тепер буде прокуратура американська, по суті, вирішувати, що робити з цим далі. А, і ще одна новина така трошечки про здоров'я, але з іншого боку, а, в Америці дуже популярна така є штука, можливо, навіть саме лікування, чи, можливо, розігнана на телевізорі через всякі різного роду реклами, це їсти мультивітаміни. Їх в кожному супермаркеті стоять, люди їх купляють пачками, п'ють, їдять. Взагалі вважається, що кожен третій житель Сполучених Штатів Америки їсть вітаміни, щоб своє е, здоров'я покращити, там імунну систему, бла-бла-бла і такі всякі штуки. Так от, е, Американський національний інститут здоров'я опублікував своє дослідження, яке вони вели на протязі двадцяти років. І вони слідкували за чотириста тисяч, за пацієнтами, чотириста тисяч пацієнтів розглядувались. І рішення, я б сказав би, таке трошечки невтішне для тих, що запихаються цими мультивітамінами, думаючи, що вони щось собі роблять. Виявилося, що ці вітаміни не продовжують життя і, по суті, не роблять особливого впливу на здоров'я людини. Тобто тут більше говориться, що, слухайте, треба займатися спортом і їсти нормальну їжу. А то, якщо ви запихаєтеся бургерами, їсте чіпси, п'єте кока-колу, лежите на дивані і з'їли баночку цих мультивітамін, то нічого вони вам не допоможуть. Так от, а в принципі, говориться про це, що, ну, кожен все рівно, звичайно, буде приймати рішення для себе, але, а, ну, можна зекономити тисячі доларів, якщо, <laughs> в принципі, не приймати, ну, коротше, вітамінки. Комусь легше від того, знаєте, от випив вітамінку і ти краще почуваєшся. Але от дослідження довели до того, що це не гірше, не краще. Коротше, п'єте, то й п'єте. А, але, знову ж таки, якщо ви так хочете, з'їжте апельсину, умовно кажучи. Ось, ну і остання новина, а це такі, знову ж таки, одна із моїх улюблених тем. Добра новина, можна так сказати, це майбутнє, яке вже сьогодні прийшло до нас. Це про те, що от я часто розказую, чи час від часу говорю про те, що в Америці взагалі проблема із медичними працівниками. Їх не вистачає просто повально. Чим менший госпіталь, тим більша нехватка лікарів. Менші госпіталі часто там виписують бонуси, якщо ви там заманите лікаря, і якщо цей лікар відпрацює хоча б рік, то там якийсь бонус тому і лікарю, по-перше, і тому, хто його сюди заманив якимось чином. Так от, а, Техас, а, місто Ланкастер, це неподалік Далласа десь там, вони першими знайшли рішення цієї проблеми, по суті, нестандартне рішення. А це, от, якщо ви пам'ятаєте, зоряні війни, да, люди мого покоління, хоча і зараз там є, але тоді от почалося таке дивно. Так от, а цей госпіталь перший в Америці почне застосовувати візит лікаря до пацієнтів через голограми. І тепер він, не виходячи з свого там офісу, де він там сидить, приймальня лікарська, він тепер може відвідувати пацієнтів у, ну, балакати напряму з пацієнтами у маленьких госпіталях, там, ну, знову ж таки, поки що Техас, там буде встановлюватись спеціальна така камера, Не камера, вірніше, а там і бачити, і ну, просто буде на все тіло, голограма. Хто, хто дивився «Зоряні війни», він розуміє. Хоча це не тільки в «Зоряних війнах», ну але, якщо не помиляюсь, «Зоряні війни» перші були, хто застосували цей такий крутий ефект, що це не справжня людина, а голограма, там ти з нею розмовляєш, пощупати не можна, але отаке. І, в принципі, по-перше, економиться дуже багато часу, тому що от е, історія конкретно цього госпіталя, що кожні лікарі, от вони були приписані до деяких цих госпіталів, їм треба було їхати там, а вважаючи от рух транспорту в штаті Техас, це не одна година, щоб доїхати там навіть тридцять миль, ви просто в пробках будете стояти, там навіть платними дорогами не, не вийде так швидко доїхати. То, по-перше, це економиться більше часу, дуже багато часу. Цей час тепер може бути потрачений, знову ж таки, на інших пацієнтів, умовно кажучи, з іншого госпіталя. Я так розумію, що якщо а, ця ідея взагалі буде успішною, то це як варіант рішення проблеми, знову ж таки, нехватки американських лікарів. А в Америці лікарів не вистачає, тому що особливо, знову ж таки, чим менший госпіталь, тим це видніше. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші вподобайки, ваші коментарі. І дякую, що ви підписалися на мій канал. На цьому все. Сподіваюся, наступний випуск буде завтра. Не забувайте підтримати Україну. Вам нехай щастить. Все буде Україна.